Архієпископа Мефодія, Сумського і Охтирського, за братів наших священників, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу військо її, всю людність її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за, ще молимось за воїнів України нашої, щоб милостивий Господь почув молитви наші, які до нього возносимо за воїнів, захисників і захисниць України нашої, за воїнів, які в полоні перебувають, щоб дав Господь їм сили перетерпіти всі страждання і скоріше повернутись, за воїнів, які безвісті пропавши, щоб милостивий Господь допоміг віднайти всіх за всіх наших воїнів Сергія, Олександра, Віталія, Сергія, Павла, Олександра, Михайла, Максима, Сергія, Павла, Сергія, Євгена, Ігоря, Ігоря, Богдана, Богдана, Віталія, Юрія, Володимира, Олега, Максима, Ігоря, Олександра, Дмитрія, Руслана, Романа, Святослава, Сергія, Олександра, Романа, Романа, Андрія, Романа, Сергія, Сергія, Віталія, Олександра, Володимира, Сергія, Валентина, Андрія, Анатолія, Дмитрія, Євгенія, Костянтина, за всіх воїнів, захисників і захисниць, щоб зберегти їх від смертоносної рани, усякої хвороби, всякої величі, і щоб повертали скоріше домів, і щоб милостивий Господи, почув молитви наші, які возносимо молитву, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Олександра, Сергія, Олени, Євгенія, Вероніки, Дмитрія, Віри, Наталії, Володимира, Олександра, Дмитрія, Єлизавети, Ольги, Симеона, Ксенії, Володимира, Людмили, Анатолія, Олени, В'ячеслава, Артема, Варвари, Васи, Василіси, Михайла, Катерини, Валерії, Марка, Анастасії, Софії та за рабів Божих, Світлани, Оксани, Ігоря, Отрока, Олександра, Отрока, Георгія, Олександра, Максима, Отрока, Давида, Марії, Ніни, Юрія, Отрока, Івана, Ірини, Андрія, всіх захисників і захисниць України нашої, Марії, Ніни, Ірини, Івана, Юрія, Андрія, Людмили, Миколая, Любові, Івана, Григорія, Наталії, Олександра, Марини, Артема, Наталії, Артема, Зіни, Миколи, Дмитрія, всіх воїнів, захисників і захисниць України нашої, за рабів Божих младенця Єлизавети, Анастасії, Тараса, Назара, Андрія, Ірини, Тамари, Людмили, Оксани, Сергія, Володимира, Максима, та за рабів Божих Марії, Соломії, Івана, Мар'яну, Ольги, Галини, Младенця, Вадима, Михайла, Марії, Ореста, Галини, Любові, Петра, Катерини, Дмитра, Мар'яни, Ігоря, Надії, Ігоря, Ірини, Андріани, Ігоря, Мар'яна, Дмитра, Младенця, Вероніки, Младенця Ангеліни, Младенця Аполінарії, Младенця Артема, Младенця Арсена, Младенця Володимира, Младенця Богдана, Младенця Олександра, Младенця Анни, Младенця Богдана, Младенця Марії, Младенця Твої, Младенця Святослава і Олі Оксани, та за присутніх людей у святому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і всіх нас від усякої скорботи визволи, гніву, небезпеки та недолі, і від усіх ворогів видимих і невидимих, здоров'я з довголіттям і миром ангелів своїх оточення, вірних своїх завжди охороняй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими, пом'янувши самі себе один одного все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Бо Господь з'явився нам, благословен тоді в ім'я Господнє.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Дякуючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні Твою милосердю подяку приносячи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, християн, помічниця, Твоє заступництво отримавши раби Твої, подячно Тобі співаємо. Радуйся, пречиста Богородице, Діво, від усіх бід Твоїми молитвами завжди нас визволяй. Єдина скора заступниця, бо своєму прохання дарував. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що визволив церкву свою святу і рабів своїх та всіх тих, що живуть у селі цьому Курган, і за тих, що молимо сьогодні за них, Світлани, Дениса, Артемія, Людмили, Володимира, Анастасії, Валентини, Олени, Софії, Олега, Ганни, Костянтина, та за рабів Божих Івана, Даниїла, Руслана, Ірини, Людмили, Ганни,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи.
Віталія, і милість Його, нехай говорять ті, що бояться Господа, бо він бо повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, я не боюсь, що зробить мені людина. Господь мій помічник, я сміливо дивлюсь на ворогів моїх. Краще надіятись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще уповати на Господа, ніж покладатися на князів. Обступили, оточили мене, іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли, соти розгорілися вогонь у сухому терні, але іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням голос радості, і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу, не укрожитиму, повідатиму про діла Господні. Караючи покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені, врата правди, я увійду ними, і прославлю Господа, ось врата Господні. Праведні увійдуть ними. Прославляю тебе, Господи, що ти почув мене і став моїм спасінням камінь, що занедбали будівничі. Став в основу вугла від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. Цей день створив Господь, радіймо, веселімось в нім. О Господи, спаси, Господи, допоможи, благослови в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього, бо Господь явився нам. Чиніть свято, несіть жертву до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити тебе, ти Бог мій, буду славити.